Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, відгадайте загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це? Так, це сонечко. Діти, а скажіть мені, сонечко гріє? Звісно, сонечко гріє і світить. Воно, воно потрібно і людям, і рослинам, і тваринам. Під теплим промінням сонечко все росте. Під теплим промінням сонечко все росте та зеленіє. На що сонечко схоже? Сонечко жовтого кольору, і схоже воно на круг і кульку, на м'ячик. А скільки сонечок у небі? Так, у небі одне сонечко. А зараз, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Кому потрібно сонечко». Я зараз буду називати предмети, а якщо цьому предмету сонечко потрібно, тоді пострибаємо. А якщо не потрібно, обертаємось навколо себе. Готові? Починаємо. Парасолька. Потрібно парасольці сонечко? Звичайно ж, ні. А для пташки? Так, для пташечки потрібно сонечко. А для метелика? Теж потрібно, молодці. Подушка, дерево, комп'ютер, кулька, годинник, зайчик. Сподіваюсь, діти, ви все зробили правильно. Молодці! До побачення!